Чи можливо, що серед нас уже є ті, хто подорожує у часі? Які парадокси спричиняють гіпотетичні гуляння по нашому таймлайну? І чи взагалі це можливо? Давайте поговоримо про Мерлін Монро. Яке їй діло до подорожей у часі, спитаєте ви. Подивіться на це фото. Нічого підозрілого. Невже та мадам на фоні фотографує ікону ХХ століття? Чи ось самий банальний випадок – відкриття мосту в Канаді. Фото 41-го року, де відразу в очі кидається чувак, який одягнений як типовий учень старшої школи десь на початку 2000-х. Та ще й з цікавим фотоапаратом в руках. Чи ось ще декілька варіантів. Ось люди в 20-х-30-х роках користуються мобільними телефонами. Чи це дійсно попаданці, які попали в об'єктиви фотокамери? І тут перший абсурдний досвід щодо камери в руках цього чоловіка. Невже у вас не спрацьовує банальна логіка, що цього ж мужика з фотіком теж хтось фотографував? І ні, не на міха для кузні, а на фотоапарат. Перші компактні фотоапарати, до речі, з'явились вже в кінці 10-х років. Не 2010-х, а 1910-х. І вже в 40-ві були доволі таки достойні апарати, які фоткають не набагато гірше сучасних моделей. Ну, за виключенням деяких деталей. Якщо чувак в ті часи був при грошах, в нього в руках запросто міг бути Kodak Ektra, який мав змінні об'єктиви. І якщо придивитись, то в нього явно якийсь телевічок. Та в совку навіть вже в 36-му році була фототехніка зі змінними об'єктивами. А тут на фотографії та частина цивілізації, яка випереджала нас на років 20, якщо не більше. Плюс доступ до техніки банально підзбирав гроші і купив. А у нас в цей час лопухами підтирались, бо бумаги туалетної не було. Але зараз не про це. А окуляри? Ну, а тут я вам скажу, що вони доволі таки схожі на ті, які використовували зварювальники або ті ж самі альпіністи, щоб в горах не сліпило сонце. Для чого? Ну, уяви, що тебе найняли в газету, в якій потрібні якісні фотки відкриття цього довбаного мосту. А твій конкурент просто в якийсь момент фотографує тебе зі спалахом. Після чого ти вже не в змозі нормально сфокусуватись на об'єкті, адже автофокусу тоді ще не придумали, хоча і зараз він може доволі таки паршиво відпрацювати, із-за чого профі досі юзають фокусувальне кільце. Ну а те, що називають футболкою з принтом, насправді являється звичайною кофтою з логотипом якоїсь там спортивної команди. Але не про це зараз. Давайте до фотки з Мерлін Монро перескочимо. Ну тут декілька варіантів. Перше — це фотошоп. Хоча в своїх пошуках в інтернеті я так нічого й не знайшов. Хоча, на мою думку, судячи по виразу обличчя, в руках вона тримає пудреницю чи якусь косметичну дівчачу барахлятину з дзеркальцем. Окей, в моменті я все ж збрехав. Не обіцяю більше цього не робити, але, як виявилось, ця фотографія являється однією з колекції фотошопів Флори Борсі, яка за допомогою того ж фотошопича внесла себе таким чином в історію. Ну, звичайно, що на шизапабліках чи, не дай Бог, в Тіктоці це дійсно сприймуть всерйоз. Але нащо нам коперсатись в цих древніх розкопках? Давайте щось посвіжіше. І то дійсно пояснити це ніяк не вийде. 95-й рік. Бій Майка Тайсона вирішив сфотографувати на смартфон його фанат, ну, з уявного 2050 року. Але об'єктив відеокамери, який знімав сам поєдинок, все ж із тисячі глядачів зміг вичепити, ну, дуже білий телефон серед всієї тієї каші з пікселей. Навіть видно, що в один момент спрацьовує спалах, хоча, якщо чесно, це доволі таки тупо на такій великій відстані, та ще й в гарно освітленому ринзі. Ну реально, якщо так роздивлюватись на стоп-кадрі, дуже схоже, наприклад, на 8-й Google Pixel. Ах, окей, я здаюсь, більше не можу нести цей бред. Чи можемо ми після всіх цих розоблачень перестати романтизувати про подорожі в часі і вважати це неможливим? Теорії вчених і особливо парадокси, про які від них чути, часто заганяють звичайних смертних в ступор. Адже банально їх ніхто не може нормально пояснити. Ну, окрім мене. Парадокс вбитого дідуся. Саме перше, що приходить в голову, ти повертаєшся в 37-й рік, вбиваєш діда, і по логіці, якщо ти його вбив, тоді як з'явився на світ цей туповатий внучок, який в моменті, маючи аж цілу машину часу в своєму розпорядженні, повертається за помстою своєму дідусю. Пояснюю, ваша подорож в минуле і вбивство діда не буде являтися переносом в таймлайні. Вбивство діда в минулому – це теперішня дія, яка йде строго по порядку. Це не змінить ваше теперішнє, ваші спогади чи якимось чином не повпливає на ваше існування. І якщо вас не замучує совість і ви повернетесь назад в свій час, там буде все так само, як і було до того, як ви відправились в минуле. І все так і залишиться по порядку.
Буде ваш дід, який в момент познайомиться з вашою бабусею і так далі, і так далі. Тобто буде той самий порядок. До того моменту, поки не родиться малий пачан з незрозумілим озлобленням на свого ж дідуся. І він вже будує машину часу чи користується чиєюсь, якою повертається в минуле, вбиває діда і повертається назад. І весь таймлайн якраз так і буде в такому ж порядку, як я описав. Дід просто помре від своєї смерті, а потім в майбутньому від рук внука. Але повторюсь, минуле залишиться минулим, і воно не зміниться. А що якщо спробувати повзаємодіяти з самим собою? Тут по тому ж прикладу нічого не зміниться. Ваша зустріч з вами ж з майбутнього для вас буде простим продовженням континууму. Але і для вас із майбутнього це теж не викличе ніяких змін. Це, грубо кажучи, буде два різних чоловіка. Перший – це ви, які не зустрічалися з подорожувальником в часі, але в майбутньому змогли реалізувати цю подорож. І ви, який зустрів себе, який прийшов з майбутнього. І ще, до речі, такий прикол. Передати якийсь там умовний буклетик з результатами футбольних матчів, щоб ви там в минулому могли поставити всі гроші на 100% виграш, теж не вийде. І зараз я це поясню. Адже ваша теоретична поява в минулому вже змінює всі змінні, які будуть впливати на подальший розвиток подій. В теорії ви можете принести вірус, яким ще ніхто не хворів в минулому, чим банально вб'єте свою ж копію. Також ви не знаєте, як відреагує ваша копія на факт подорожі в часі. Можливо, він втіхаря запише вашу розмову на телефон і потім заявить на весь світ про це. Із-за чого потрапить в дурку, звичайно ж. А як той моментик, що він може сприйняти той факт, що він досі живий в майбутньому, значить він може робити все, що завгодно. Адже все одно виживе і буде цілим і неушкодженим, чим також себе уб'є. <sighs> Окей, але давай все ж таки повернемось до першого тейка про діда. Навіть якщо у вас буде все так само, як у фільмі «Назад в майбутнє», ваша минула версія почне ставити гроші і вигравати в ставочках, у вас, у вашому таймлайні, нічого не зміниться. Ви не станете багатше, у вас не почнуть з'являтися гроші в кишенях чи поповнюватись банківські рахунки. Ви залишитесь собою, який не зустрічав себе майбутнього, а ваш минулий буде тим, хто зустрів вас з майбутнього і розбагатів на ставках. Тобто таймлайн завжди залишається рівним. Те, що вже відбулось, статичне і незмінне. Якщо і вийде повернутись назад у часі, то ти навіть цього і не помітиш, бо просто проживеш ідентичне життя, не знаючи того, що ти прийшов з майбутнього.